Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми сьогодні поспілкуємося з начальником районного відділу поліції Василем Шимоном. Розкажіть, чому ви обрали саме професію поліцейського і який був попередній досвід роботи?
Доброго дня. Ну, чому саме обрав роботу поліцейського? Ну, мабуть, це покликання мого життя. В сімнадцять років я почав, одягнув вперше форму і почав свою службу з курсанта Національної академії внутрішніх справ в місті Києві. У дві тисячі восьмому році я завершив навчання, після чого мене було відряджено в місто Тячів Закарпатської області, Тячівський районний відділ міліції тодішній, для проходження подальшої служби. Після чого обіймав різні посади і з дві тисячі п'ятнадцятого року обіймав посаду керівника підрозділу по боротьбі з економічними злочинами. І так на різних посадах в процесі своєї служби дана служба реформувалась, змінювались назви, змінювалась територія обслуговування. У двадцятому році, значить, була реформа підрозділу Департаменту захисту економіки в Департамент стратегічних розслідувань. І керівництвом, значить, мені було запропоновано посаду керівника поліції міста Тячева, на що я був погодився і почав свою кар'єру вже в новій посаді керівника, що і почалася кар'єра керівника поліції. У дві тисячі двадцять першому році мене було призначено у місті Львові на посаді заступника Львівського районного управління номер один по кримінальному, кримінальній поліції. Після чого працював керівником поліції Червоноградщини, ну а зараз з п'ятнадцятого нуль п'ятого працюю саме в Золочівському районному відділі поліції керівником на даній посаді.
Який випадок із вашого досвіду ви запам'ятаєте найбільше?
Ви знаєте, за всю кар'єру дуже багато випадків є, які дійсно знайшли своє місце в мене в пам'яті. Було багато різних ситуацій, як в попередніх службах, так уже в поліції. Ну, мабуть, документування одного з керівників державних підприємств відповідно київського рівня на вимагання та отримання неправомірної вигоди було дуже цікаво, була проведена клопітка робота і був дійсно досягнутий бажаний результат. В місті Львові також були, ну, цікаві ситуації, які ми документували спільно зі своїми колегами, спільно з іншими правоохоронними структурами. Одним з таким було і за одну ніч мешканець Рівненської області здійснив два угони автомобілів ми по гарячих слідах. Важко, але розкрили за допомогою камер відеоспостереження «Безпечна Львівщина», а також ряду інших слідчих дій. Але, ну, про такі ситуації можна розповідати, тому що злочинність зараз дуже активна, вони дуже розвиваються. Ну і, звичайно, ми як поліцейські теж постійно над собою працюємо, розвиваємося і маємо постійно якісь цікаві ситуації, постійно документуємо щось. І цікавих історій дуже є багато.
Що є найважче у вашій професії?
Сказати, щоб щось було найважче, ну, теж важко сказати, тому що сама робота в Національній поліції, вона вимагає дійсно великого, по-перше, серйозного відношення до своїх обов'язків, великої праці над собою і постійного вдосконалення. Але щоб щось було найважче, ну, визначити чітко не можна, тому що все воно не просто дається, але все воно дає бажаний результат, коли ми розкриваємо злочини, коли ми все ж таки оправдовуємо довіру населення, розкриваємо ті чи інші злочини, які від нас вимагає сьогоднішнє суспільство, і надаємо допомогу нашому населенню, коли люди залишаються задоволені тим, що вони звернулися в поліцію і отримали кваліфіковану правову допомогу чи ту допомогу, яку очікували від нас.
Якими рисами характерами та навичками має володіти поліцейський?
Ну, поліцейський в першу чергу повинен бути готовий працювати в національній поліції, працювати чесно, дотримуватись присяги, даної на вірність українському народу, ну і постійно вдосконалюватись. Чесність, порядність та готовність працювати в поліції, розвиватися – це має бути, ну, запорукою кожного успішного поліцейського, від якого саме суспільство очікує ті чи інші послуги, передбачені нашим законом України про Нацполіцію.
Які зміни очікує Золочівський районний відділ поліції?
Зміни, щоб сказати зміни, ну це дуже таке гучне слово, але Золочівський райвідділ поліції зараз стрімко розвивається, покращує своє як матеріально-технічне забезпечення, так свої, свій досвід роботи, свої навички, свої вміння. Ми працюємо над собою, ми вдосконалюємось, ми вивчаємо всі проблеми, які турбують населення, задля якого ми працюємо, на території якого ми працюємо, і ці всі вимоги ми втілюємо в роботу.
Чи є вакансії у Золочівському районному відділі поліції?
На сьогоднішній день є по території Золочівського району, це в трьох підрозділах, дванадцять вакансій, але вже є і оголошені конкурси зараз на заміщення вакантних посад. Також є до нас написані рапорта під працівниками з інших територіальних підрозділів. Тобто кадрового голоду ми не маємо. Бажаючих тут працювати є.
Чи є працівники, які зараз перебувають на фронті або у прифронтових зонах?
Ну, поліція, Національна поліція України е, приймає активну участь у тих подіях, які відбуваються на сход-, на східній частині України. Золочівський районний відділ поліції не є виключенням. Наші працівники на сьогодні несуть службу, несуть її там чесно, достойно і виконують свої функції, ну, на відмінно. Готується ротація, також є вже виявили, виявили бажання з числа наших працівників на наступну ротацію бути там присутніми і виконувати свою роботу. Тобто постійно ми працюємо над цим і надаємо допомогу, приймаємо участь у відсічі російської агресії на східній території України.
На вашу думку, як має вдосконалитись Національна поліція України?
Над вдосконаленням е- національної поліції і роботою національної поліції багато працює Дуже багато поліцейських, дуже багато керівників, дуже багато структурних підрозділів. І нога в ногу ми йдемо з часом. Всі вимоги суспільства сьогодення, значить, втілюються в роботу Національної поліції. Ну, в більшості це пілотні проекти, які доводяться від самого верха до самого низу, до районних відділів і відділень поліції, в залежності від тої чи іншої території. Для прикладу, значить, зараз триває пілотний проект «Поліцейський офіцер громади», який ми зараз спільно з органами місцевого самоврядування реалізовуємо на території Золочівського району. На жаль, у нас тільки на сьогоднішній день один поліцейський офіцер громади є, але вже є два, дві громади, які виявили бажання втілити в себе на території і започаткувати цей проект. Це місто Броди і місто Буськ. За ними вже проговорено з керівником О Т Г Поморян. Вони також хочуть прийняти участь і мати свого поліцейського офіцера громади. Тобто робота національної поліції і сама структура на постійній основі вона покращується, вдосконалюється і відповідає вимогам сьогодення, відповідає тим вимогам, які суспільство ставить перед нами.
Які зараз найбільш резонансні справи розслідуються слідчими Золочівського районного відділу поліції?
Ну, щоб сказати, що якісь найбільш резонансні, повірте правильно, пріоритетними і резонансними для поліцейських є кожне звернення, кожен злочин, скоєний на території нашого району. Однак, ну, з таких можу зазначити, як окремий випадок, протягом останніх півтора місяця ми задокументували двох наркозбувачів на території району. По одному випадку і по другому випадку задокументовано дуже багато фактів реалізації наркотичних засобів, психотропних речовин нашим мешканцям, нашому населенню. І, ну, багато триває слідчих дій. Поки що вся наркозлочинність на території району не є побореною, але ми стрімко працюємо над цим явищем і ми будемо це викореняти. Всі, хто скоїть злочини, пов'язані з наркотиками, з торгівлею наркотиків, повинні відчути на собі невідворотність покарання.
Чи проводяться заходи профілактики щодо злочинності, якщо так, то які?
Поліцейські в своїй діяльності, звичайно, проводять профілактичні заходи, в тому числі пов'язані з роботою з населенням, пов'язані з публікаціями в засобах масової інформації, на сторінках, у різних меседжерах. Ось ми публікуємо випадки, які задокументовані або які траплялись на території України. Ми проводимо профілактичні бесіди серед населення, серед трудових колективів. Спільно з органами місцевого самоврядування та іншими правоохоронними органами вживаємо заходи щодо профілактики різних сфер та різних злочинів, які можуть бути скоєні у нас на території. Ну, як зараз ви бачили, поодинокі випадки на території району наші поліцейські проводять роз'яснювальну роботу щодо онлайн-шахрайств.
Це явище зараз дуже актуальне на території держави, тому що, з, як правило, з території окупованих територій здійснюють дзвінки не дуже доброякісні, добросовісні громадяни, значить, під різними видами, різними схемами заволодіють грошовими коштами нашого населення, і ну, ці злочини потрібно розкривати, ми їх розслідуємо, розкриваємо, скриваємо за підслідністю, ну і роз'яснюємо людям, як можна уникнути е, таких шахрайств, не попастись на гачку у недобросовісних злочинців.
І декілька слів побажань нашим глядачам.
Бажаю всім якнайшвидше перемоги, терпіння, ну і розвитку нашій ненці Україні.